От і зима не за горами. Олександра.
Яка зима? Селеру рви. Зима йому вже. Ходить мене, ходить мене з зимою лякає.
Ще заскоро, ще до листопада буде, ще до листопада буде тепло.
Прийдеш на той город, а тут все змерзло.
Доброго дня всім! На сьогодні прийшла пора вже збирати наш урожай. Я вже трошки зірвав його. Це є виноград Прім. Такі в нього гарні грона. Такий виноград є. Ще залишилося обірвати пару грон. Тут є дві грони маєш на лозу є. Ось такі вони. Виноград Прім. Буду робити вино. Оса розліталася. То не оса, то бджола. Така маленька бджола. З таких не бачив бджіл. І тут ще є ось такі гронка гарні. Цитронний магарача. Теж його вже потрібно зривати. І нього гронка. Він вже обсипається. Такий якби трошки підмерз. Сипеться, в руку візьмеш, воно сипеться. Потрібно акуратно зривати. Ну і що? Попробую зробити купаж. Це буде прім, цитронний магарач і армалага ще в мене є. Отак виглядає виноград армалага. Тут біля нього дуже сильний аромат стоїть.
Грона поховалися. Зараз пообриваються. Буду робити вино по білому. Спочатку буду вбивати всі мікроби. Такі помідорки. Я думав, воно вже трісло. А зимінка. З тої сторони підійду. Ось така грам на двісті. Вона, вона ще твердувата. Ух ти, я її не бачив. Такий помідор здоровий. <laughs> Як пів свині. Вона тут щось. Точка росту в неї була відломана, град падав. І пішли бокові. Ось такі. Мені бокові навіть ліпші. Вона йде отак в одну сторону і в другу сторону. Таким тим хвостом. А до того вона йшла мені ось так. Вправо і вліво. І коли виросли ось ці закінчення, тепер вона змінила. Вона тепер йде вправо і вліво, але плоскістю до теплиці. Отак. Якраз то, що я хотів. Цю, напевно, приберу. Ось цю. Вона мені буде впиратися в теплицю. А цю залишу. І буде центральний стовбур. От і зима не за горами.
Яка зима? Селеру рви. Зима йому вже. Ходить мене, ходить мене з зимою лякає.
Ще заскоро, ще до листопада буде, ще до листопада буде тепло.
Прийдеш на той город, а тут все змерзле. Скажеш, боже, чого я скоріше не зірвав?
Що ти робиш?
Що роблю? Обриваю листки зелені, хоч посушу. Якщо селера змерзне. Корінь.
Ось така селера. Ти зриваєш листя, ті, що вже опустилися, так?
Та, ті, що опустилися, я позриваю. Побриваю листочки і посушу. І відправимо.
То можна зробити коктейль з того.
Я тобі з коріння зроблю коктейль. Не з того хвостів.
То йде на сік, та.
А то хлопцям на борщ. Посушу.
Щось не дуже вона велика, та селера.
Як не дуже велика. Є такі екземпляри.
Я щось не бачу тих екземплярів.
Дивися, яка, подивись, тут яка здоровена.
Ого.
Подивись, там я вирвала таку купу, там купа з тої сторони великих.
Ого.
Бачиш, які? Велика селера гарна.
Дивись, слимак сидить на ньому.
Хто сидить?
Слимак, чорна цятка.
Де?
Тут
Вже живе, он вже вижерло як, вже буде гнити. До речі, її треба вирвати, вона вже згниє.
Торви.
Якщо вона вже
Над'їджена.
наїджена, то вже все. Ну, я тобі скажу, та селера десь важить
Грам двісті.
грам шістсот, та, грам двісті. Ото ще відійдуть ті корінці дрібні. То треба було так підрізати, а нам часу бракувало. Це нам часу бракує все.
Помідори зелені. Може ще достигнуть до листопада. Позбирали, будемо робити, квасити їх. Вже і фітофтора є припалена. Кабачки. І на кущах ще є перець. Ще зелений, нехай достигає. Морозів не буде.
Капусту, яку ми садили ще після часнику. Тут не видно серединки, а тут гарна серединка. Зав'язалася.
А той перець, що при землі, все, весь вже поїжджений слимаками. Яся, що ти там їш, Яся?
Вон, дивіться, гарна головка. Ще до морозів нав'яже. Наросте. Ого, яка там селера здорова. Звідси бачу. Як буряк кормовий. Певно, з півтора кілограма.
Кабачків ще повно нав'язано.
Яке гарне сонце вийшло. Може вже опеньки підуть.
Буряну море. Який бурян так росте, га? Я його не садила зовсім. А він повиростав. Сьогоднішній наш урожай. Ще повно зелених помідорів. Юрій, ти ще довго будеш тут? Митися?
Ти вечерю зробила?
Я вже вечерю зробила, та.
Я так само вже все помив. Ото стільки ми сьогодні нарвали листочків. Будемо сушити їх.
Листків один кілометр.
Така яка вимита гарна селера. Білесенька. Ті корінчики теж можна використовувати.
Можна, якщо хочеться.
І ще знайшли два кавуни.
Три, один розбитий.
Він не розбитий, під, під, підкошений він, а не розбитий.
Ще в, в тому, як воно, в буряні знайшли кавуни, та.
Ще будуть огірочки.
Ну, урожай того року відмінний.
Ну що, йдемо вечеряти.
Йдемо вечеряти.
Ну, до побачення. Кому було цікаво, ставте нам подобайки. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.
До нової зустрічі в новому відео.